Вітаю, друзі! Запрошую вас на в'язання чергової сніжинки красуні, і сьогодні це буде ось така сніжинка. Досить велика порівняно з іншими і цікава за формою. Я буду в'язати з пряжі Alize Forever, пряжа для в'язання мережива, гачок один і шість міліметра. Робимо першу петлю і пров'язуємо шість повітряних петель. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. У першу петлю робимо сполучний стовпчик, і у нас вийшло ось таке маленьке кільце. Далі ми робимо п'ять повітряних петель підйому. одна, дві, три, чотири, п'ять. Вони в нас замість першого стовпчика з двома накидами. Далі у кільце ми пров'язуємо саме такий стовпчик і потім робимо дві повітряні петлі. Два накиди у кільце, один стовпчик з двома накидами і поруч другий. Дві повітряні петлі і повторюємо два стовпчики з двома накидами. І таких пар у нас має бути шість. Дві повітряні петлі, два стовпчики з двома накидами. Перший, другий, дві повітряні петлі і стовпчик з двома накидами. Один і другий. Один, два, три, чотири, п'ять. Ще раз дві повітряні петлі, один стовпчик з двома накидами і другий. Дві повітряні петлі. І тепер у п'яту петлю підйому на дві, три, чотири, п'ять ми робимо сполучний стовпчик. І ось таке колесо у нас вийшло.
Далі ми знову робимо п'ять повітряних петель підйому. одна, дві, три, чотири, п'ять. І в наступну петлю ми пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Потім ми будемо в'язати в арку з двох повітряних петель. Тут ми пров'язуємо два стовпчики з двома накидами, дві повітряні петлі і в цю саму арку іще два стовпчики з двома накидами. Потім ми в'яжемо в петлі від стовпчиків з двома накидами попереднього ряду. Один і другий. І потім знову переходимо у в'язання в арку, тобто в нас буде поспіль шість стовпчиків з двома накидами, два в арку, два в петлі і знову два в арку. І між, між цими шістками в нас буде по дві повітряні петлі. Два накиди, стовпчик і ще один. Дві повітряні петлі і в цю саму арку. Перший стовпчик, другий. Далі два стовпчики у петлі, один, два. І два стовпчики в наступну арку. Один, два. Дві повітряні петлі і знову стовпчики. В цю саму арку два, потім у петлі і ще два в наступну арку.
Дві повітряні петлі, один, два, у петлі, один, два і в арку один, два, дві повітряні петлі і знову стовпчики з двома накидами. Такий довгий одноманітний цей ряд, але це основа сніжинки, тож в'яжемо в арку, дві повітряні петлі і в цю саму арку ми робимо один стовпчик з двома накидами, другий і робимо сполучний стовпчик у п'яту петлю підйому. І ось так вже виглядає основа нашої сніжинки. Далі наступний ряд ми робимо таким чином. Ми розпочинаємо з петлі підйому, вона в нас замість стовпчика без накиду. Потім робимо дві повітряні петлі, це буде маленька арочка між стовпчиками. І потім в наступну петлю стовпчик без накиду. Так само ми пров'язуємо по одному у петлю ще два стовпчики, і ми дійшли до арки з двох повітряних петель. У неї ми пров'язуємо стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, в цю саму арку ще один стовпчик без накиду. Далі у петлі один, два, три стовпчики без накиду, дві повітряні петлі один, два, три стовпчики без накиду. Дійшли до арочки, в неї пров'язуємо стовпчик, дві повітряні петлі і стовпчик. Знову в'яжемо в петлі. один, два, три. Дві повітряні петлі, один, два, три. Дійшли до арки. В неї стовпчик, дві повітряні петлі, стовпчик. І таким чином ми продовжуємо увесь цей ряд. Після того, як ми пров'язали стовпчики і повітряні петлі в останню арочку, у нас залишається дві петлі. Ми пров'язуємо в них по одному стовпчику без накиду. І ось вже наша петля підйому, яка була замість стовпчика. Сюди ми пров'язуємо сполучний стовпчик. Продовжуємо. Тепер нам потрібно перенести початок ряду в маленьку арочку з двох повітряних петель. Тож у неї ми пров'язуємо сполучний стовпчик. І тепер в'яжемо в арку. Ми робимо повітряну петлю підйому, це в нас перший стовпчик без накиду. Далі одна, дві, три, чотири, п'ять, шість повітряних петель. І в цю ж арку стовпчик без накиду. Далі повітряні петлі. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Переходимо до наступної арочки. Стовпчик без накиду. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять повітряних петель. В цю ж арочку стовпчик без накиду. І таким чином ми будемо тепер чергувати. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. В арочку стовпчик без накиду. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Сюди ж стовпчик без накиду. шість повітряних петель, чотири, п'ять, шість.
В арочку стовпчик без накиду, робимо елемент з десяти петель. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В цю ж арочку стовпчик без накиду. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість повітряних петель. Стовпчик. Тут в нас був елемент з десяти петель, отже, тут із шести. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. В цю ж арочку стовпчик без накиду. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Стовпчик. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять повітряних петель. В арочку стовпчик без накиду. І ось таким чином ми пров'язуємо решту ряду. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у першу петлю підйому, і нам потрібно перенести початок ряду ближче до середини арки. Тож ми у наступну петлю робимо сполучний стовпчик і ще в одну сполучний стовпчик. Ось тут ми починаємо вже останній ряд, який і надасть нашій сніжинці форми. Робимо повітряну петлю підйому. Це в нас перший стовпчик без накиду. В арочку пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі дві повітряні петлі і два стовпчики. Тут всі без накиду, тому буду просто вже казати стовпчик, щоб не заплутувати вас. Далі пров'язуємо ось цей проміжок із шести повітряних петель. Тут нам потрібно чотири стовпчики. один, два, три, чотири.
Далі пров'язуємо ось цей найдовший елемент. один, два, три, чотири стовпчики, дві повітряні петлі і ще чотири стовпчики. два, три, чотири. Далі проміжок з шести повітряних петель, чотири стовпчики. один, два, три, чотири. І ми повертаємось до цього елементу, який був на початку. Тут пров'язуємо два стовпчики, дві повітряні петлі і два стовпчики. Ще раз пров'язуємо разом усе. Проміжок з шести повітряних петель, чотири стовпчики. один, два, три, чотири. Елемент з десяти петель. один, два, три, чотири стовпчики, дві повітряні петлі і сюди ж чотири стовпчики. три, чотири. Проміжок з шести петель, чотири стовпчики, два, три, чотири і елемент з шести петель. Два стовпчики, дві повітряні петлі і два стовпчики. І ось таким чином ми дов'язуємо цей ряд. І в кінці ми знаходимо першу петлю підйому, ось вона, робимо в неї сполучний стовпчик, протягуємо ниточку, заводимо гачок в цю саму петлю зі зворотного боку і протягуємо сюди цю ниточку. Таким чином, невеличкий вузлик, який у нас утворюється, коли ми закріплюємо нитку, він буде на зворотному боці. Робимо повітряну петлю, обрізаємо і затягуємо.
Далі беремо голку, розшарувала нитку і закріплюємо. Ми протягуємо ниточку поміж стовпчиками так, щоб її не було помітно спереду. І фіксуємо її між стовпчиками. Ось таким чином. І вже зайве обрізаємо, розправляємо і надаємо форми парою від праски, і за бажанням можна зафіксувати крохмалем або желатином. І у нас виходить ось така сніжинка. Я не фіксую форму, вона і так добре тримається, мені більш подобається, коли сніжинка ось така еластична. Дякую вам за увагу! Приємного в'язання!